Вітаю, друзі! Я Віталій Гарнов, і сьогодні я вам розповім про чотирьох генералів Путіна, які вже зганьбилися в Україні. В цьому випуску буде про найбільш одіозних російських генералів, які керують війною РФ в Україні. Покажу їх обличчя і поясню, звідки вони взялися. Поясню, як досвід війни в Сирії переносять на Україну і чому, програючи війну, армія РФ перейшла до стратегії випаленої землі. Список генералів неповний. Якщо вам буде цікаво, я зніму ще один випуск. Але перш ніж почнемо, підтримайте розвиток україномовного Ютубу, підпишіться на мій канал, так нас стане більше. Поїхали! Знаєте, з перших днів повномасштабного вторгнення у мене було чітке враження, що начебто війною керує особисто Путін, і все, що відбувалося на фронті, управлялося буквально в ручному режимі. Таке відчуття активно підігравалося російською пропагандою. Кожну цитату про так звану спецоперацію їхнього дуче в РФ розбирали та смакували в очікуванні швидкої перемоги. Але коли не сталося Києва за 3 дні, армія РФ загрузла на Донбасі, а потім взагалі з Харківщини та Херсону довелося тікати, ось в ці моменти і стало в Кремлі зрозуміло, що тягар публічних невдач серйозно тисне на господаря Кремля. Обличчям перемоги мав бути дійсно тільки Путін, але ось коли засмерділо смаженим, то відповідальність вирішили розділити в першу чергу з міністром оборони та армійськими генералами. І ось в такий момент деякі зовсім не публічні обличчя засвітилися з іменами та прізвищами. Тож давайте я вам розкажу про цих персонажів. В цій історії кожен персонаж – це, розумієте, перлина. Розпочнемо з головного, з міністра оборони РФ. Знайомтеся, Сергій Шойгу.
Российская армия выполняет поставленные Верховным Главнокомандующим задачи в ходе проведения специальной военной операции. Проводятся мероприятия по налаживанию мирной жизни. Российские военнослужащие, участвующие в операции, проявляют мужество и героизм при исполнении воинского долга.
Давайте почнемо з головного і мого улюбленого факту. Сергій Шойгу генералом завдяки Путіну став за один день. При цьому в своєму житті навіть не проходив строкову службу в армії. Як так сталося? 20 років поспіль він був одним із найпопулярніших міністрів і керував російськими рятувальниками. Десь в цей же період Шойгу увійшов до вузького кола друзів Путіна, що й зіграло свою роль. А ось власні армійські генерали його здатність вибивати гроші на оборонку цінять, але самого керівника в цій галузі не вважають експертом, ну ось прямо зовсім. Аналітики пишуть, що за відсутність досвіду у військовій справі Шойгу в армії отримав прізвисько «фанерний маршал». Розумієте, саме йому в Кремлі відвели роль ганьбитися на публіці і оголошувати про непопулярну мобілізацію, а після і про необхідність втечі з Херсону.
Рухаємось далі. А це генерал Валентин Герасімов, повна протилежність Шойгу. Армієць до мозку кісток, про війну з НАТО, мені здається, ця людина мріяла з дитинства.
Решение Запада о создании НАТО стало первым шагом к разделению мира на два противоборствующих лагеря.
Герасімова взагалі вважають реальним керівником російської армії. Він начальник генштабу РФ, на службі майже все своє життя, починав з командира взводу. Для нього війна – це дійсно наука. Саме йому приписують авторство концепції ведення гібридної війни. Вона пропонує, нагадаю, використовувати не лише зброю, а знищувати противника політично, інформаційно та економічно. Експерти кажуть, що саме за його методичкою у 2014-му в Україні розпочали з анексії Криму, а потім дії перекинулись і на Донбас. Герасімов планував і операцію Кремля в Сирії, а тепер, здається, йому вирішили доручити і реалізацію мрій Путіна щодо України. І ось тут пішло щось не так. А росіяни не змогли взяти Україну наскоком і швидкою війною, тож вирішили грати вдовгу. Саме на такому етапі з'явилася перша спроба управління всією операцією під одним командуванням. На цю роль вирішили спробувати непримітного генерала Олександра Дворнікова. У квітні він стає командувачем бойових дій в Україні. Це людина не тільки з неприємною зовнішністю, але й відверто поганою репутацією, навіть в російській армії. В публікаціях про нього його називають сирійським м'ясником. Поясню чому. Аналітики пишуть, що під час війни в Сирії в 2015-2016 роках саме він віддавав накази бити по цивільній інфраструктурі. Це мало що змінило у військовому плані, але загинуло дуже багато мирних людей. Таким же шляхом Дворніков вирішив піти і в Україні. Його призначення дивним чином співпали з жахливими ракетними обстрілами вокзалу в Краматорську та початком так званої битви за Донбас.
Давайте, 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 давайте.
А ще Дворніков не сильно шкодує не тільки мирне населення противника, але й власних солдат. Готовий на все, аби вислужитися. На Донбасі погано оснащених росіян просто кидали штурмувати укріплені позиції з величезними втратами. І так хвиля за хвилею, хвиля за хвилею, у кращих традиціях Другої світової, коли життя окремого солдата нічого не значить. Але зрештою сукупність цих факторів, здається, все ж призвели до відсторонення Дворнікова. Хоча про це офіційної інформації ніде так і не з'явилося. Але давайте чесно, в РФ, в принципі, високопосадовців не прийнято публічно відправляти у відставку. У них лояльні зненацька йдуть на пенсію, а нелояльні загадково помирають.
Дворнікова в керівництві угруповання «Південь» замінили на не менш одіозного персонажа генерала Сергія Суровікіна. Саме він автор легендарної промови про непростые рішення під час втечі з півдня України. А знаєте, обличчя Суровікіна – це щось з дурних комедій про типових прапорщиків. З репутацією у нього також біда. Найбільш показовий епізод у його кар'єрі стався під час путчу 1991 року. Тоді ще 24-річний капітан Суровікін командував батальйоном Таманської дивізії, який намагався протиснути барикади мітингувальників. А внаслідок дій військових загинуло троє осіб. Суровікіну навіть довелося посидіти декілька місяців за ґратами, однак його все ж виправдали. Буцімте Сережа не винен, він просто виконував наказ керівництва. Далі цікавіше, Суровікін в своїй біографії має і умовний термін в один рік за незаконний продаж пістолета. А у 2004-му, після розмови зі своїм заступником, його підлеглий застрелився. Після цього випадку Суровікін отримав прізвисько Армагеддон. Знаєте, ось тут треба пояснити, чому такого одіозного персонажа направили на найбільш проблемний напрямок в Україні. Для Путіна це дійсно абсолютно логічно. На цього генерала Армагеддона можна повісити всіх собак за провали, і він зникне, як і зникли його попередники. Знаєте, ось таких персонажів на цій війні дуже багато. І таких генералів достатньо у списку, але конкретно про цих останнім часом говорять більше за інших, тому випуск саме про них. Який я маю висновок для вас? У росіян зараз не все добре ось прямо на найвищому рівні. Цьому свідчать чехарда з генералами. Одних міняють на інших, а дехто просто дивним чином гине на фронті. І це нам на руку. Кожен новий генерал починає вводити свої порядки і розставляти своїх людей, і це займає час. А для рядових зміна командира – це сигнал, що не все гаразд. А поки в них не все гаразд, ми продовжуємо звільняти нашу землю. А на цьому все. Друзі, якщо вам було цікаво, підпишіться на мій канал, тисніть лайк та залишайте коментарі. Розвиваємо український ютуб разом. Я Віталій Гарнов, бережіть себе та обов'язково любіть Україну.